Всім привіт! Це Avatar World. З вами Маргошка Контрошка. Всім приятного перегляду. Ой, вибачте, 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 там моя сестричка просто хотіла показати. Е, сьогодні у нас вийшла нова одежка. Зараз я її приміряю. Так, тут у нас такі о, наушники. Дальше в нас о, така курточка. Дальше в нас о, така платічко. Дальше в нас така сумочка. Дальше в нас такі гарні носочки. Ну, ну і дальше в нас такі гарні тапочки. У нас получився ось такий ось лук. Мені кажется, мені йде. Ух. Ми тут появилися і що? І зараз ми будемо цю одежку переодівати і будемо ложити на її місце. Я не знаю, чи ви замітили, але дуже багато але дуже у нас уже багато костюмів, які з нашим зайчиком. Ось цим. Не знаю, чи ви замітили. Такі і от такі от новенький наборчик. У нас ще, напевно, були, але я... Я хоч і довго граю в Avatar World, але там дуже велика історія. То, якщо хочете, то пишіть в коментарях, чи ви хочете на це отдельне відео. Всім пока. Крістел! Всім пока, я убігаю від сестри.